6 червня відзначаємо День журналіста. З початком російсько-української війни робота журналістів набула особливої ваги. Більше про журналістику і війну говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». З нами на зв'язку з Харкова наш колега, журналіст видання «Ґвара Медіа» Денис Клименко. Вітаю вас, глядачі, і, Денисе, вітаю тебе, рада бачити.
Вітаю всіх, вітаю Тетяну, дуже радий знову бути в цій студії, хоч і онлайн, але дуже приємно і всіх радий бачити.
Ну, я дійсно скажу нашим глядачам, що ця розмова для нас особлива, тому що Денис не так давно був нашим колегою, працював у колективі ТРК «Місто». Власне, до нас прийшов ще студентом-другокурсником, тоді був змушений виїхати з рідного Харкова через війну. І, Денисе, запитання до тебе, якою тоді для тебе видалася телевізійна журналістика, якою її відкрив для себе, тому що це була твоя перша робота?
Ну, ТРК «Місто» дійсно став для мене першим досвідом, таким кроком першим у журналістику. Я не сподівався потрапити сюди на роботу, просто приходив, бо хотів займатися чимось по своїй спеціальності, де навчаюсь зараз в університеті. І коли я прийшов, потрапив сюди вперше, я побачив там телестудію, студію звукозапису, монтажери сидять, щось монтують, дівчата, журналістки бігають, суетяться, шукають теми для новин, сюжетів. От. І перший досвід дійсно був дуже класним. Мені сподобалось з першого дня тут. Ось, і десь місяць я практикувався на ТРК «Місто». От, і просто ходив сюди, тому що мені подобалася атмосфера, подобалось просто не сидіти вдома, вчитись на парах, а ще й приходити, робити сюжети, шукати теми для них. Так, для мене це було важко, так як я переселенець і не жив у Хмельницькому, і не був взагалі ніколи до цього. І дійсно було важко без контактів якихось, без інформації взагалі про регіон, щось шукати, але це було цікаво, бо тоді ще мені тільки виповнилось 18 років, я такий молодий, амбітний, ну зараз теж не сильно все помінялось. Ось. І просто тоді ця атмосфера і колектив, от це взагалі, я вважаю, дуже мені пощастило з цим, тому що, по-перше, я був єдиним хлопцем-журналістом в цій команді, ось, і всі редактори, директор, журналісти ставились добре і допомагали, і це насправді дуже важливо було, тому що, я ж кажу, дуже важко було інтегруватися на початку, та й навіть потім, тому що були дні, коли ходить до мене Вікторія, редакторка, питає: Денис, що ти даєш сьогодні в новини? А Денис прийшов, сидить і просто втикає в ноутбук в пошуках Хоч якоїсь би новини, аби хоч щось відбувалося, те, що я міг зняти. От поки інші дівчата бігають, знімають щось.
Вже знайшли ті новини давно.
Ось, да, бувало і таке, але ось десь близько півроку, може трошки більше, я був на ТРК «Місто», хоч мені тут і подобалося, колектив був дійсно класний, але все одно я розумів, що хочу додому. І особливо, от коли я прийшов на ТРК «Місто», саме тоді почалась контрнаступальна операція на Харківщині. І я сидів, з однієї сторони, думав, що тут робити в Хмельницькому, а з іншої розумів, що в моїй домівці стає, в принципі, безпечніше і можна було б повернутися. Але все ж таки я обрав варіант залишитись, попрацювати, все ж таки, якщо в мене є така можливість, поки що просто набити руку, так би мовити, в журналістиці з чогось почати. От. А вже десь через півроку я зрозумів, що просто і хочу додому, і хочу все ж таки займатися більш воєнною журналістикою, бути ближче до фронту. І, власне, тоді обрав таке рішення, і так співпало, що потрапив на грантову програму, завдяки чому потрапив на стажування у Ґвара Медіа у Харкові.
От коли ти повернувся в Харків, з якими реаліями просто в житті довелося зустрітись, ну і, власне, з якими новими професійними реаліями зустрівся там?
Ну, навіть коли я був ще на ТРК «Місто» і працював у Хмельницькому, в мене була можливість на один день заскочити у Харків, коли ми там з волонтерами поїхали в Ізюм, і тоді дійсно вже Харків кардинально змінився, він став більш якийсь сірим, похмурим, особливо це було у 22-му році, розбитий центр, пошкоджений був мій університет, зокрема, і буквально всі ті місця, де я проводив свій час, були обстріляні. От. Коли я вже повернувся у минулому році, це було от якраз десь на межі кінця травня, початку червня. Насправді вже багато людей тоді повернулися до Харкова, бо вже було і тепло, і літо, не було блекаутів як таких, але все одно було багато цих руйнувань, воно дуже так контрастувало насправді на фоні того, що багато людей дійсно повернулись, але і обстріли тоді також не припинялися, вони були регулярні, звісно, не так, як зараз, це особливо цього травня, як було, це взагалі щось було жахливе насправді, але і тоді так, ну, буквально в перший день, коли я, по-моєму, приїхав, вийшов з друзями гуляти, десь у передмісті вже були вибухи, там тривога, але тривога тут постійно лунає, от вже третій рік, ледь не кожної години чуєш цю сирену, яка в мене тут під домом. Ось, але навіть і до цього звикли, і дуже, дуже мене в перший день здивувало, коли я повернувся з Хмельницького, що під час тривоги нічого не припиняє, ну, під час тривоги нічого не припиняє свою роботу, там лікарня чи супермаркет, тому що в інших областях, там у Хмельницькому чи у Києві, такого немає, всіх виганяють, але насправді тоді це було приємний бонус, тому що тривоги ці постійно, і можна було б чекати там відкриття якогось закладу дуже довго. Але зараз в умовах постійних обстрілів потрібно реагувати насправді на ці тривоги.
А щодо нових професійних реаліїв, от якою була тоді робота?
Стосовно професійних, ну, я приходив на стажування у Ґвара Медіа саме як відеожурналіст, тобто хотів там займатися відео, тобто я почав з цього на ТРК «Місто» у Хмельницькому і хотів продовжувати це робити тут. Тут не було новинних форматів, тобто в яких я працював на ТРК «Місто». Тут більше напрям – це документальні репортажі, історії людей з окупації, після деокупації, там, які живуть на прифронтових територіях, які обстрілюються постійно, або про військових, власне. І насправді перша моя поїздка була, це був Харківський екопарк. От ми там з колегою поїхали у місце. Це взагалі неподалік мого дому, де я народився. Ось там на початку війни була, власне, сіра зона, а в цьому екопарку взагалі жили купа тварин, там і тигри, і коні була стайня, там кролі, мавпи, тобто дуже багато тварин, як, власне, зоопарк у лісі. Ось. І на початку війни там дуже розбило його, і, власне, било багато тварин і працівників. І дуже важко було повернутися у ці реалії, насправді. Але от коли ти вже, там, я не знаю, п'ятий раз їздив, десятий, і всі ці історії, вони пов'язані, вони майже все про одне й те саме, про біль, про руйнування, про смерть, про намагання людей відновитись, повернутись до старого життя, але всі розуміють, що прям на 100% як по-старому нічого не буде, і якось треба адаптуватися до цього і починати своє життя, ну, ніби спочатку.
Ось цей перший сюжет тебе найбільше вразив, чи були ще теми, які все ж таки найбільше вразили?
Ну, я б не сказав, що прям перший мене вразив. Просто коли я сюди прийшов, я зрозумів, що от, напевно, це те місце, де я хочу далі розвиватись. Це мій рідний регіон, це той напрям, який я і хотів, власне. От. А з тих історій, які вже я от за рік задокументував, насправді були різні історії, були про те, як людей катували, росіяни забрали їх в полон, були історії з тим, як почалася евакуація от на початку травня з північної частини Харківщини, і це теж важко було фільмувати, і в тому плані, що і людей шкода, які вдруге вимушені виїжджати з міста і не хочуть знову окупації російської. А з іншої сторони, це просто небезпечно, тому що ледь не лінія фронту пролягає по цьому місту. Є історії, як людей насильно вивозили у Росію, в полон, вбивали їхніх рідних. Тобто немає якоїсь окремої історії, яка б була от, не те, щоб найкращою, а, не знаю, найсильнішою, найвагомішою, бо всі історії ми маємо задокументувати і показати, ну, і з кожною історією ти все більше розумієш, наскільки жахлива російська окупація.
А от як вдається знаходити ось цей баланс тобі, коли ти дуже емоційні такі теми висвітлюєш, і власні емоції це зачіпає, і розумієш, що інформацію потрібно подати, потрібно записати інтерв'ю, і водночас не образити людей, не зачепити якось їхні емоції. От як ти цей баланс знаходиш?
Ну, коли ми, власне, починаємо спілкуватися з людьми і дістаємо камеру, то ми питаємо, перш за все, в людини, чи хоче вона поділитися історією, або завчасно це плануємо, або просто приїжджаємо в якесь село або там місто, де окуповане, і просто шукаємо ці історії. Ну і перш за все ми домовляємося з людиною, що цю історію ми зафільмуємо і випустимо, і зазвичай люди погоджуються, а якщо ні, то ми шукаємо вихід з цього, або кажемо, що ми не будемо показувати обличчя, там змінимо ім'я, ще щось, або, ну, просто взагалі не зніматимемо і все. Але зазвичай такого не буває, і всі люди, з якими ми спілкуємось, ну, ти намагаєшся просто не просто в лоб одразу задавати питання, а треба познайомитися з людиною, як мінімум, зрозуміти, як вона себе поводить, що вона хоче розповідати, що вона не хоче розповідати. І просто це справа практики, насправді. Просто я вже за цей рік спілкувався з різними людьми, і з цивільними, і з військовими. І до кожного треба, насправді, свій підхід мати і не забувати про те, справді, що можна поранити людину, можна зробити боляче, зачепивши там якусь тему. Тому, звісно, потрібно пам'ятати про те, що ти спілкуєшся з людиною і як журналіст, і як людина також. Але дуже часто також такі емоційні моменти важливо знімати і сприймати картинку, перш за все, як роботу. Тому що якщо пропускати через себе всю цю інформацію, всі ці історії, це неможливо просто потім в голові втримати.
Мені здається, що для певної категорії людей, ось, з якими ви спілкуєтесь, це є така хороша можливість виговоритися, так? І такий ніби теж терапевтичний ефект свого роду.
Насправді дуже часто таке є, коли ми приходимо до людей, у яких там вже роками нема світла, нормального зв'язку, або всі сусіди повиїжджали, і вони там ледь не одні на вулиці живуть. Насправді вони самі, да, хочуть поділитися своєю історією. Їм важливо, щоб про них пам'ятали, про них не забували. Тобто всі вони чекають того моменту, аби повернутися до нормального життя у свої домівки, відремонтовані, відновлені, щоб життя там вирувало, як було це до повномасштабного вторгнення. І так, звісно, багато хто готовий сам ділитися своїми історіями.
Щодо зйомок і роботи з військовими, я знаю, що ти вже і згадував про це, і, власне, слідкувала за твоєю роботою, що ти виїжджаєш на лінію фронту. От наскільки важливо їм бути присутнім в інформаційному просторі і наскільки взагалі важливо глядачам бачити ось це все?
Так, звісно, ми їздимо до військових, тому що досі по Харківщині є лінія фронту, є окуповані села, і ми розуміємо, що важливо показувати також і їхню роботу, щоб це не було якимось закритим для людей, тому що люди мають розуміти і пам'ятати, хто оберігає цей їхній сон. І насправді в Харкові багато хто це розуміє через постійні атаки росіян на місто, і ракетні, і авіабомбами вже як ледь не півроку б'ють по місту. Тобто в Харкові насправді дуже, дуже розуміють ціну цього життя, і ми теж це розуміємо, ми маємо показувати людям, хто оберігає їхній сон протиповітряній обороні, хто не дає їм на півночі пройти вперед і щоб, не дай Бог, не зайти в місто або не просунутись так, щоб почала артилерія до міста дострілювати, тому що насправді це може бути от найстрашніше з того, що до чого цей наступ може призвести, бо тоді місто стане ще більш розбитим. Ось. І тому матеріали про військових не втратили свою актуальність навіть на третій рік війни, хоч людей дійсно, люди вже втомилися від війни, але історій військових дуже багато, їх потрібно розповідати. Ну і взагалі люди мають знати своїх героїв, дійсно.
А військові? Їм важливо бути в інформаційному просторі присутнім? От що вони вам розповідають?
Ну тут в більшості випадків така ж сама історія, як і з цивільними, того що для військових це рутина. Кожного дня там вони стріляють з цієї артилерійської установки, або літають дронами, або стоять на позиціях. Тобто, і ми, коли приїжджаємо, вони теж з посмішкою зустрічають, показують, що в них є там, як вони роблять той снаряд, як вони його заряджають, як вони стріляють. Тобто їм самим хочеться показати, звісно, себе. Так, звісно, не всі хочуть цієї медійності або просто бути в кадрі, але більшість з них насправді ще кажуть про втрату мотивації вже на третій рік війни через те, що вони бачать в тилу. І це ж теж треба доносити людям, тому що проблем в армії багато, і сама військові кажуть і про мобілізацію, відсутність ротації, відсутність людей в армії. І, перш за все, військовим важливо це, я думаю, говорити, і вони про це говорять, тому що вони хочуть донести це до людей, і щоб все-таки це люди зрозуміли.
У цій всій роботі, де багато таких емоцій важких, багато сліз, втрат, болю, що є для тебе особистою мотивацією, от що дає сили жити далі в Харкові, працювати і працювати ось так гарно на цьому інформаційному фронті?
Що мені дає сили?
Так.
Що? Люди, з якими я спілкуюсь, перш за все, вони моє натхнення. В більшості це і військові, які, коли ти вже наслухався всіх цих історій від цивільних, і здається, що вже ніколи життя не повернеться як на таке, яке було до війни, але військові справді заряджають енергією. Та й насправді історії людей заряджають, тому що ти розумієш, що ти маєш це показувати, люди мають це бачити, як людей катували у полоні, вбивали, і щоб цього ніколи не повторювалося. Сама робота надихає.
Угу. Ну, я пам'ятаю,
І люди. Бо люди на Харківщині дійсно найкращі.
от хотілося б, щоб ти трішки про людей.
Ну, от, напевне, це із останнього історія, де ми знімали військових на півночі Харківщини, які приїхали на захист Харкова з Донеччини, з Бахмутського напрямку. Тобто це був нічний виїзд до FPV-пілотів. Ці військові працюють на FPV-дронах вночі, літають на територію Росії по всій лінії фронту і шукають цілі для ураження. От. І коли ми туди приїхали, в спілкуванні я зрозумів, що всі вони харків'яни, і всі вони вмотивовані захистити своє місто, і всі вони кажуть, що ніхто тут не дасть пройти до Харкова, і що саме цікаве, всі їхні сім'ї тут у Харкові. От, і ти розумієш, наскільки велика мотивація у них, і це заряджає тебе далі працювати, бо це теж моє рідне місто, і я маю документувати все, що тут відбувається, ну, якомога більше. Всі ці обстріли, всі ці історії, це важливо. І, ну, справді на наших очах пишеться історія новітня України.
Ну так, і це і докази злочинів Росії, які ви документуєте.
Так, так.
Але водночас наш ворог дуже сильний в інформаційному просторі, тому що дуже багато ІПСО, так, багато пропаганди, яка і на нашу аудиторію поширюється, і на їхню внутрішню аудиторію. От як глядачам цьому протистояти, як в цьому розбиратися, аби не піддаватися ось цьому інформаційному впливу?
Мені здається, менше читати телеграм-канали, це перше насправді, бо вся пропаганда йде в більшості звідти і ще з Тіктоку. От це дві мережі, які навіть нам в кібербезпеці кажуть, що там вона поширюється дуже сильно, але от у нас у виданні, наприклад, є група фактчекерів, які, власне, борються з російською пропагандою, вони її розвінчують. Це стосується, зокрема, і Харківщини, і стосовно останніх подій, які тут були в умовах наступу, там, що мер виїжджає звідси, вся влада теж, тобто ось в такому плані. От, і вони щодня, власне, випускають ці матеріали, бо російська пропаганда, вона не спить, вона з цим наступом активізувалася ще більше. І це і для мене, власне, таке підняття, не знаю, мотивація працювати, щоб розвінчувати це, бо коли ми знімали навіть евакуацію з Вовчанська, скільки там було в коментарях росіян, це от просто можна там годинами сидіти, читати, що вони виписують, яких ми акторів найняли для евакуації, там звуки вибухів поставили, і що ще, коротше, там вона працює дуже сильно і насправді я не знаю, як з цим боротися, бо їх дійсно набагато більше, ніж нас.
А чим наш інформаційний простір варто ще підсилити, поповнити? Що в ньому має обов'язково бути?
Саме в боротьбі з дезінформацією
Угу.
посилити треба що?
Ну і не тільки з дезінформацією, просто щоб дух моральний українців підняти.
Щас я подумаю.
І взагалі, щоб ми були такі єдині, як на початку війни.
Може, дійсно, як це там було наче в Америці, заборонити як мінімум TikTok.
Тож. Угу.
От. Обмежити якісь телеграм-канали, які, власне, займаються цією пропагандою, але вони все ж таки більш російські. Також посилити кампанію від Міністерства культури, бо насправді не дуже багато що робиться їхніми зусиллями. От, я знаю, Центр протидії дезінформації цим займається, власне, наше видання також розвінчує російські фейки. Просто треба продовжувати це робити, а людям читати тільки офіційні джерела і споживати інформацію звідти. Ну і фільтрувати, звісно, те, що вони споживають, тобто з декількох джерел хоча б, щоб цьому було підтвердження, не просто з якогось анонімного тіктоку чи телеграм-каналу.
Денис, я тобі дуже дякую. Дякую за спілкування, дякую за ту важливу роботу, яку ти робиш. Ну і Харків, тримайтеся, ви просто молодці величезні. І я думаю, що з такою наснагою ми обов'язково ворога поборемо якнайшвидше. І ми вже до тебе в гості приїдемо вже у мирний, спокійний Харків.
Дякую, дякую вам. Був радий побувати у Хмельницькому, хоч і віртуально, але все одно. І чекатиму на вас в Харкові одразу після перемоги. А якщо захочете приїхати раніше, я завжди радий.
Дякую, Денис, і з професійним святом тебе.
Вас також вітаю. Дякую.
Дякую. Глядачам ми дякуємо за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч-на-віч». Дякуємо, що були із нами, і до нових зустрічей.